Добрий день! Вас вітає учениця Нитішинської гімназії гармонії Шепетівського району, румянцева Діана Вадимівна. Оскільки моди є невід'ємною складовою життя сучасних підлітків, необхідно, щоб вони звертали увагу не лише на бренди, а й на зміст усіх приємтів, які ці бренди використовують. Ключом до знань є вивчення іноземною мовою. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває наукова робота на тему прикладні аспекти дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків. Наукову роботу присвячена висвітленню проблеми розуміння та застосування сучасними підлітками іноземної мови у повсіденному житті, на прикладі принтів на їх одязі. Об'єктом наукового дослідження є прикладні аспекти досліджень іншомованих принтів на одязі для пілітків, предмет дослідження, теоретичні положення та практичні рекомендації визначення прикладних аспектів дослідження іншогоних принтів на одязі для пілітків. Мета наукового проєкту полягає у вивченні прикладних аспектів дослідження іншомовних принтів на одязі для підлітків. На наступному слайді представлено завдання наукового дослідження, а саме, проаналізувати бренди на надписи іноземної мови, які зустрічаються на молодіжному одязі в розрізі галузей, визначити особливості володіння підлітками інформації щодо змісту принтів їхнього одягу, провести просвітницьку роботу. Аналізуючи продукцію українського інтернет-магазину шкарпеток дарує», де усі шкарпетки від українських виробників, виявилося, що надписи дівчачих і хлопчачих шкарпеток суттєво не відрізняються. Необхідно звернути увагу на те, що українські виробники використовують ненормативну лексику. В процесі дослідження було з'ясовано, що такі слова використовуються не лише англійською мовою, а й українською. Також є багато слів з негативним змістом, проте кількість хороших чи нейтральних принтів переважає. Проаналізовано також надписи на шкарпетках іноземних виробників. При порівнянні надписів українських та іноземних брендів виявлено, що ненормативна чи негативна лексика відсутня. Усі надписи є простими та нейтральними. Часто це назви фірм виробникам. Щодо верхнього одягу, варто додати наступне: на дівочому одязі значно більше надписів. Вони є довшими і яскравішими. На хлопчачому одязі помітно багато на сфері мотиваційні надписи країни. Було цікаво спостерігати за тим, що в словах є помилки або вони розташовані в хаотичному порядку і не мають спільного сенсу. Всі надписи мають нейтральний зміст. У дівчачих кофтах часто зустрічається слово лав, любов, так само, як у хлопців є назви міст та країн. Більшість надписів нейтральні, проте зустрічаються і з негативним змістом, які несуть у собі виклик. Щодо надписів на штанів, то їх як у дівчат, так і у хлопців значно менше. Надпис зустрічається у більшості на спортивному одзі та рідше на джинсах ненормативної лексики не спостерігається. Як результат бачимо, що найчастіше використовуваними словами є назви країн: The USA, міст, Нью-Йорк, Кольорів, Red, імена співаків, Billie Eilish, музичних гуртів, BTS, Blackpink, Queen. Фрази з їх пісень: Let's kill this love. Назви тварин, Monkey, мотивуючі надписи Let's do it, Never give up, назви фірм-виробників, Nike Puma. З метою виявлення розуміння підлітками змісту надписів на їх одязі було проведено опитування. У дослідженні взяли 210 учнів 5-9 класів Летічинської гімназії гармонія. Кожному учню було задано запитання, що у вас написано на одязі? Результати представлені на слайді у вигляді діаграми. З метою виявлення смаків та уподобань школярів щодо змісту надписів було змодельовано ситуацію вибору одягу із запропонованими принтами. Слова були протилежними зазначенням. Відповіді учнів у вікових категорій суттєво не відрізнялись, тому проведено аналіз анкетування в цілому. Половина респондентів обрали слова з негативним змістом. 37% обрали обидва принти. Найменше кількість обрали слова з позитивним надписом 23%. При цьому пояснили свій вибір словами: прикольно, модно, круто, надпис гарний, класно звучить. Ці слова є більш молодіжними. Окрім про погана дівчика чи поганий хлопець діти казали, що ці принти дають впевненість у собі, щоб їх всі боялись. Немає хороших, усі погані. Звісно, якщо є попит, то є і пропонування. Проте у випадку з формуванням світогляду підростаючого покоління варто звертати. Увагу не лише на прибуток, а й на моральний бік проблеми. Висновки представлені на слайді. Дякую за увагу!